Поки ви п'єте каву, дівчина з Черкащини сфотографувалась у вишиванці в антарктичній експедиції. На своїй сторінці Facebook зазначила: одягаючи вишиванку, ми показуємо нашу гордість бути українцями. Поки ви п'єте каву, у Холодному Яру починають зацвітати півонії. Поле квітів минулими роками висаджували черкащани у рамках благодійної акції. Тільки у минулому році на Чигиринщині біля Козацької вежі висадили близько 5 сотень півоній. Таким чином розширили вже наявну квіткову плантацію. Поки ви п'єте каву, у Черкасах почастішали ДТП. Тож встановили знаки про місця їх концентрації. Відтепер знаки є на перехресті бульвару Шевченка з вулицею Кривалівська, Юрія Ільєнка та Чорновола, а також на перетині вулиць Благовісна та Чехова. Будьте обачними на дорогах. Поки ви п'єте каву, на столі під час прес-конференції абсолютного чемпіона світу Олександра Усика лежав прапор 156-го окремого батальйону 118-ї бригади ТРО. До речі, чи знали ви, що молоко в каву стали додавати з 1680 року, коли один французький лікар порадив таке поєднання в лікувальних цілях? А яку каву більше любите ви – з молоком чи без?